По восьмій ранку окупанти атакували Україну кинджалами. Вибухи прогриміли у Києві та області і на Хмельниччині. За повідомленням столичної влади, уламки впали одразу в трьох районах – Солом'янському, Голосіївському та Шевченківському. Є незначні пошкодження будівель та автівок. Люди не постраждали. І одразу чотири кораблі, які є носіями калібрів, вивели росіяни в Чорне море. Їхній загальний залп – двадцять чотири ракети. Тому до сигналів тривог потрібно бути уважними. Водночас кияни обурені тим, що тривогу в столиці сьогодні вранці оголосили лише за вісім хвилин після злету трьох мігів із російської Саваслейки. Сирени пролунали фактично одночасно з пуском ракет. Добігти до укриттів за лічені хвилини було неможливо. А на Солом'янці уламки ракет, приміром, упали біля школи. Понад вісімсот кабів, чотири сотні шахедів і зо два десятки ракет. Усім цим росіяни били по Україні минулого тижня. Такі цифри навів президент України Володимир Зеленський. Нам потрібна далекобійність, каже президент, і зауважив, що, зокрема, про це знову говоритиме з партнерами в рамках «Рамштайну». двадцять п'ята зустріч формату відбудеться цієї суботи, і вперше вона буде на рівні лідерів держав. Україна представить свій план перемоги. Неїстівний врожай збирають українські аграрії. На Київщині фермер під час робіт на полі натрапив на великий хвіст ракети, що стирчав із землі. Викликав надзвичайників, вибухотехніки витягли небезпечну знахідку і зауважили, що це були залишки ракети С триста. Знайшов на своєму полі і не те, що сіє фермер з Одещини. Майже цілий шахед посеред збіжжя вразив чоловіка розмірами приблизно три на три метри. Безпілотник після падіння фактично залишився неушкодженим. Та декому мало вибухів, пов'язаних з війною. У нічне небо над Запоріжжям злітали святкові салюти. Так компанія молоді святкувала день народження. На порушників склали протоколи. І нагадаю, під час воєнного стану продавати чи запускати петарди, феєрверки та інші піротехнічні засоби заборонено. А от організатором яскравого і гучного феєрверку в тимчасово окупованому Криму були наші Збройні сили. Потужно палає нафтобаза біля Феодосії. Місцеві в соцмережах стали повідомляти про вибухи о пів на п'яту ранку. Уночі заграву, а вже вранці стовпи чорного диму видно навіть за двадцять п'ять кілометрів від місця події. Окупаційна влада запевняє, ніхто не постраждав, але запровадила режим техногенної надзвичайної катастрофи. Удар по морському нафтовому терміналу росіян в тимчасово окупованій Феодосії підтвердили у Генштабі Зе Ес У і наголосили, його використовують, зокрема, на потреби ворожого війська. І уточнили, що завдання виконали підрозділи ракетних військ у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України. Додам, що гучно в Криму цієї ночі було і біля військових аеродромів окупантів у Бельбеку, Саках та Новофедорівці.
Перші F шістнадцять від Нідерландів вже в Україні. Про це в мережі X написав міністр оборони країни Рубен Брекельманс. І запевнив, що двадцять чотири борти прибудуть вже найближчими місяцями. Крім того, Амстердам виділив Києву чотириста мільйонів євро на розробку і виробництво безпілотників. А українським колегою Рустемом Умєровим нідерландський міністр обговорив навчання екіпажів F шістнадцять і постачання озброєння та запчастин до цих винищувачів. Армія оборони Ізраїлю завдала нових ударів по Бейруту. Цахал повідомляє, що бив по штаб-квартирі розвідки Хезболи та складах зі зброєю. І наголосили, що терористи навмисно розмістили свої командні центри і зброю під житловими кварталами в центрі ліванської столиці, чим наражають на небезпеку мирних жителів. Крім того, Ізраїль оголосив закритою військовою зоною три свої райони на півночі, на кордоні з Ліваном. В'їзд на ці території закрили для громадян. Отримати документи в Україні стало дорожче. Від сьогодні зросли ціни на оформлення паспортів, посвідчення водія та інших довідок. Як повідомляє сервіс «Документ», за паспорт громадянина України тепер доведеться викласти шістсот п'ятдесят гривень. Посвідчення водія подорожчали на півтори сотні і коштуватимуть тепер дев'ятсот п'ятдесят гривень. У таку ж суму обійдеться обміняти свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.